Дорогі друзі, доброго дня. Зараз ми перебуваємо поблизу Солом'янського районного суду міста Києва, де розглядається клопотання сторони обвинувачення про продовження досудового розслідування до шести місяців відносно, по справі відносно протоієрея Сергія Чертиліна та журналістів Союзу православних журналістів. Я хочу повідомити, що слідчому судді Кратко було заявлено відвід у зв'язку з тим, що двадцять дев'ятого травня в один і той же день до нього надійшло на розгляд і скарга захисників на повідомлення про підозру та клопотання сторони обвинувачення про продовження досудового розслідування. Але скарга всупереч вимогам Кримінального процесуального кодексу не була навіть призначена до судового розгляду, але так як взагалі відповідно до вимог вона повинна розглядатися протягом сімдесяти двох годин після отримання судом вказаної скарги. Але клопотання сторони обвинувачення було відразу призначено та відбувається сьогодні розгляд. Тому це вказаний випадок є підтвердженням того, що сторона обвину... суд приймає сторону обвинувачення ще до розгляду вказаної справи, так як відповідно перед прийняттям рішення він повинен був все-таки розглянути скаргу сторони захисту на повідомлення про підозру, так як відповідно при вирішуючи питання про продовження досудового розслідування, вирішується та встановлюється обґрунтованість підозри. Тому я вважаю, що заява про відвід є обґрунтованою, колеги, ну, захисники інших підозрюваних її підтримали, тому очікуємо призначення іншого судді, який буде розглядати вказану скаргу. Дякую всім за увагу.